Всіх вітаю. Отримав деякі коментарі. Думаю, що мене, може, не дуже правильно зрозуміли. Тому я відповів на деякі коментарі, де я казав, що деякі українці проти святкування Хануки в Україні. Люблю Ізраїль, люблю євреїв, дякую. Ну, не всі українці, більшість адекватні до любих релігій. Українці не виступають проти. Я також люблю євреїв, вони дуже комунікабельні і цікаві. Один такий, один дурень в Одесі прокричав проти Хануки, а ви всіх українців рівняєте. Не один дурень в Одесі, були і в Києві, і де тільки не були. Але я знаю, що більшість українців нічого не мають проти євреїв і, ну, сучасні люди. Може, там коли щось було, було. Ну, так що. Ви знаєте, тут в Канаді навіть я так сталося, ходив до петлюрівців. Тут є якби дві такі спілки українців, одні петлюрівці, ну, як коли їх е, предки приїхали до Канади, а інші це бандерівці. То як, ну, так умовно кажучи, то був, е, коли пішов до петлюрівців, то нормально всі відносяться, там бандерівці теж нормально <laughs> відносяться. Ну і що? Я розповідав про це, але не в цьому справа. Ні, я не казав, що українці винні, я, але я звертався до цих українців, які, знаєте, яким оця от Ханука заважає. Що треба подумати, бо ви висловлюєтесь в соцмережах, і треба подумати, чи ви антисеміти. Ну, ксенофоби є будь-якої нації, це нормально, я не знаю, від один відсоток, десять відсотків, не знаю. Я не думаю, що в Україні їх більше, ніж в інших народах. Так от, може ви ксенофоб, може ви під впливом російської пропаганди і Російської православної церкви, ну, як казали, Української православної церкви Московського патріархату, тому що там дуже багато антисемітів. Ну, то, що, те, що я бачу в соцмережах, де і так. А може ви справді просто працюєте на російську пропаганду? Якщо ви ксенофоб, то ви маєте зрозуміти, що сьогодні треба приховати свою ксенофобію, бо ця ксенофобія грає проти українців. Якщо ви за Росію, ну то ж саме, що ви працюєте на російську пропаганду. Але ви, а якщо ви попали під вплив, то теж задумайтесь, чому? І ось, дивіться, коментар. Не деяким, а всіх, всіх, всіх українців. Да?
Всіх українців дратує мінора, менора і святкування під час війни. Це не менора, це ханукія. Це не те ж саме. Але добре, чому ж ця людина так написала? Я подивився аккаунт цієї людини. Там одне відео з іншого аккаунту російською мовою. Ну, добре. Що я хотів вас попросити, українці, що як коли ви бачите такі коментарі і коли ви бачите такі пости, реагуйте. Скажіть, що це дурниця, що нічого такого немає, що українці не підтримують цю точку зору. Це важливо. Тому що, дивіться, як я звернув увагу на це. Я мешкаю в Канаді, дивлюсь російськомовні мережі. І тут я отримав багато, ну я не знаю, багато, ну майже десять, може, за останні три дні десять таких постів, де розповідається, що Украї... в Україні чому тут Ханука, чому тут Менора, нас захоплюють євреї, ми тут помираємо. А для чого? Для євреїв, щоб вони захопили нашу землю. От таке от. І це було від блогерів, яких я не бачив. То я розумію, що точно такі пости отримують інші російськомовні, ті, хто живуть в Канаді, в Америці. Коли вони це отримують, вони показують це канадцям і американцям, перекладають. Отак от робиться, скажімо так, соціальна думка, так сказати. Ось чому це небезпечно. Йде інформаційна війна, і вона дуже важлива. Я вже казав в інших відео, що, знаєте, Путін не відмовиться від України. І якщо він не зможе захопити Україну військовим шляхом, він буде намагатися захопити Україну яким дипломатичним шляхом через вибори. Ну, так от, як він діє в Грузії, наприклад. І не тільки в Грузії, в інших країнах навіть ми не думаємо. І коли ви бачите такі пости, реагуйте. І ось навіть дуже приємно. Виходить, українцям можна під час війни святкувати свої свята, а євреям ні. Україна захищає від фашистів багато людей інших національностей, і в них також є свої свята. Дякую вам за це, за цю відповідь на цей антисемітський коментар. Тобто, я думаю, я нікого не хоч, не хотів образити. Якщо я так зрозуміло, українці ні. Я вибачаюся, але ні. Я не кажу, що всі українці, вони ксенофоби. В українців не більше ксенофобів, ніж в будь-якому народі. Кажу ще раз, є інформаційна війна, і треба це розуміти. Треба розуміти, що кажуть в соцмережах, це здається, що це так, знаєте, ніхто на це, на це не звертає уваги. Звертають, і це важливо. І важливо це розуміти.